Я Радченко Андрій, навчаюся в школі першій. Я приїхав з Харківської області, місто Вовчанськ. Я переселенець. Я волонтерю з 2022 року. Складав спочатку посилки, потім плив сітки, а зараз вже роблю свічки. Ось спочатку треба нарізати картон і скручувати. Бачите, дуже маленький, треба ще додати картону. І зараз додати воску.